Ти коли-небудь замислювався, чому про цей літак майже ніхто не говорить, хоча він уже в небі? Це не випадковість. Пентагон не просто так ховає документи та тримає камери подалі, тому що якби ти дізнався хоча б половину того, на що він здатен, почав би ставити не ті запитання. І хтось це помітив би. Ось кілька фактів. 900 кілометрів. Саме на такій відстані він може бити, навіть не заходячи у повітряний простір ворога. Пілот йому не потрібен, він сам думає, летить і знищує. А обшивка – це не просто стелс, вона пристосовується до середовища, ніби літак живий. Запитай себе, навіщо США вклали понад 200 мільярдів доларів у платформу, яку ніхто не мав бачити? Бо це не просто зброя, це страховка від війни, яку ми, сподіваємось, ніколи не побачити. І все ж його вже запускали. Якщо бути відвертими, ти й сам це давно відчув. У новинах щось не складається, заголовки повторюють одне й те саме. Знайомі моделі, старі цифри, ті самі фото. Але інтуїція підказує, щось важливе залишають за кадром. Ніби між рядків прослизає тінь чогось нового. І це щось не для широкої публіки, бо коли з'являється справжня перевага, її не виставляють на показ, її ховають. І саме тому, коли почуєш назву, почнеш дивитися інакше. Помічати дивні прогалини у звітах, мовчання, де мало б бути пояснення, зниклі хвилини в радарних логах. Це не випадковість, це не змова, це нова сторінка, яку ще ніхто не читає вголос. Згадай, що ми мали до цього. B-52 – робочий кінь десятиліть, потужний, але гігантський і помітний. B-1B – швидкий, гарячий, блискавичний, але занадто гучний для сучасної війни. B-2 – вершина стелс технологій свого часу, але вимогливий до обслуговування і логістики, а тепер з'явився він – Raider. І це не спадкоємець, це зовсім інший рівень. Його не видно. Не тому, що форма згладжена, а тому, що сама обшивка живе, адаптується, наноструктури і метаматеріали поглинають хвилю, перенаправляють її, стирають слід. Радар думає, що бачить небо, а небо мовчить, і він летить або сам, або з екіпажем. Штучний інтелект аналізує все ще до того, як оператор встигне запитати. Він вирішує, де ціль, коли вдарити, коли зникнути. Не здогад, а чіткий розрахунок. І ось деталь, про яку мало хто говорить. Raider не просто невидимий, він дезінформатор. Ворог бачить кілька цілей, думки плутаються, а справжній raider вже виконує задачу. І зникає. Це не дешевий проєкт, але один такий літак здатен замінити три старі бомбардувальники.
Менше людей, менше ризику, менше сліду і більше шансів, що війна навіть не почнеться. Бо коли ворог знає, що удар може прилетіти без жодного попередження, він двічі подумає, перш ніж натиснути на спуск. І саме це забезпечує новий рівень непомітності. У більшості сучасних стелс-літаків головна перевага – форма. Їх корпус сконструйовано під кутами, щоб відбивати радарні хвилі вбік. Але b-21 пішов далі. Він зробив саму поверхню живою, здатною реагувати, змінюватись і зникати. Уяви, що обшивка літака не просто оболонка, а активний елемент оборони. Його поверхня складається з наноструктурованих шарів. Це наддрібні матеріали, тонші за людську волосину в десятки разів. І саме ця структура дає змогу хвилям проходити крізь неї або викривлятись так, ніби літака просто немає. Це не невидимість, це повне викривлення сигналу. Для радара це виглядає так, ніби він просто дивиться на чисте небо. Та цього мало. Усередині обшивки метаматеріали. Це спеціальні компоненти, які мають нереальні властивості. Вони можуть перенаправити електромагнітну хвилю вбік, вниз, навіть назад до джерела, ніби в дзеркалі. Радар бачить лише те, що йому дозволили бачити. А b-21 сам вирішує, яку картинку створити для ворога. І ось тут починається справжня магія. Електронна матриця в небі. Raider здатен створити на екрані противника кілька фейкових літаків, ніби в небі одночасно летить ескадрилья, у той час як справжній бомбардувальник уже проходить над ціллю. Це більше, ніж стелс, це дезорієнтація. Радари дають неправильні координати, системи ППО реагують на фантомів, і поки оператори намагаються зрозуміти, що відбувається, raider виконує завдання і зникає. І тут доречно запитати, скільки може коштувати така перевага? Так, raider коштує понад 600 мільйонів доларів, але ця цифра має сенс тільки в контексті. Якщо дивитися на нього як просто на ще один літак, це дорого, а якщо як на платформу, що замінює одразу кілька, то цифри стають раціональними. Один b-21 здатен виконати роботу трьох старих бомбардувальників – і B-52, і B-1B, і навіть частково B-2. Менше літаків, менше персоналу, менше витрат на обслуговування, менше заправок, менше ризику для життя екіпажу. І це не просто через форму чи двигуни. Велику роль тут відіграє і озброєння. У серці рейдера JASSM-ER – Це високоточні крилаті ракети дальньої дії, які можуть вражати цілі на відстані до 900 кілометрів. І це без входження в повітряний простір ворога. Літак може летіти за межами зони ППО, залишаючись невидимим, і одночасно знищувати ключові об'єкти з відстані, яку раніше вважали недосяжною. Але це лише початок. У перспективі гіперзвукові ракети, зброя, яка пролітає зі швидкістю понад 5 махів. Це те, що навіть сучасна ППО не встигає перехопити. І Raider вже готується до такого сценарію. Його внутрішні відсіки побудовані за модульним принципом. Це означає, що під конкретну місію літак можна переобладнати. Сьогодні він несе ракети класу повітря-земля, завтра дрони-розвідники, післязавтра системи радіоелектронної боротьби. Це не універсальний набір на все, а адаптивний арсенал під конкретну задачу. У результаті Raider – це не просто дорогий літак, це високоточний, тихий, невидимий інструмент, що здатен виконати складну місію самостійно і зробити це швидко, безшумно і без втрат. Тому 600 мільйонів – це не про ціну, це про те, скільки коштує перевага, коли вона справді потрібна. B-21 raider побудований не для парадів, а щоб зробити свою справу і зникнути до того, як хтось встигне помітити. Його серце – нові турбовентиляторні двигуни від Pratt & Whitney, які забезпечують наддалеку дальність польоту з мінімальним тепловим слідом і без необхідності постійної дозаправки. Один Raider може пройти понад 9 тисяч кілометрів за один виліт. Цього достатньо, щоб дістатися до більшості потенційних цілей без ризику для екіпажу або необхідності складної логістики. Для порівняння B-2 Spirit має дальність близько 11 тисяч кілометрів, але навіть він потребував заправок у повітрі під час реальних бойових місій, особливо якщо виліт був з США чи з баз далеко від театру бойових дій. B-52 та B-1B мають навіть більшу дальність на папері, проте в умовах повного бойового навантаження і надзвукових режимів вони практично завжди залежать від повітряних заправників. Це створює додаткову вразливість. Танкери стають мішенню, а саме планування місій складнішим. B-21 спроєктований так, щоб мінімізувати потребу в дозаправках, навіть у складних умовах. Це означає менше логістики, менше ризиків і більшу автономність під час глибоких операцій. Raider може стартувати з континентальної частини США, завдати удару по цілі на іншому кінці планети і повернутися сам. І зробити це тихо, бо його двигуни заховані глибоко всередині корпусу, що знижує теплову сигнатуру майже до нуля. Для інфрачервоних сенсорів він, мов ледь теплий силует.
Його корпус без жодних вертикальних стабілізаторів, ніяких кутів, за які міг би зачепитися радар, суцільна вигнута поверхня, яка не просто поглинає хвилі, а перенаправляє їх назад у простір, ніби літака там взагалі немає. B-2 мав подібну філософію, але b21 отримав більше легку, міцну і дешевшу в обслуговуванні оболонку. Причина – використання нових метаматеріалів із наноструктурованими властивостями. Ці матеріали здатні змінювати реакцію на електромагнітні хвилі залежно від умов – атмосферного тиску, температури, навіть вологості. Це як термохамелеон, тільки не для кольору, а для непомітності. Ще один прорив – модульна архітектура. Усі основні системи Raider побудовані за принципом замінюваних блоків, які можна оновлювати без зміни платформи. Це наче мати смартфон, де замінюється не тільки батарея, а й процесор, камера і екран. Усе окремо. Таку гнучкість жоден з попередніх бомбардувальників не мав. B-52 оновлюється вже 70 років, але все ще літає зі старим корпусом. B-1B не модернізується взагалі, бо конструктивно застарів, а Raider може бути адаптований під нові ракети, сенсори, системи зв'язку, навіть під зовсім нову концепцію ведення війни, яку ще не придумали. Штучний інтелект не просто вбудований, він є частиною системи ухвалення рішень. B-21 здатен аналізувати ситуацію в режимі реального часу, самостійно обирати цілі, змінювати маршрут, ухилятись від загроз і навіть самостійно завершувати місію у разі втрати зв'язку. B-2 покладається на пілота, B-52 взагалі аналоговий, а тут наче поруч пілот-снайпер, який ніколи не втомлюється і не помиляється. Підсумовуючи, якщо B-52 – це надійна вантажівка 50-х, B-1B – мускулистий болід 80-х, а B-2 – люксовий стелс-круїзер, то b21 raider – це Тесла, здатна літати, ухилятись і битися самостійно, без водія і майже без сліду.